Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд такого яскравого липневого каталогу літнього Фармасі 2023. Дуже яскравий, дуже гарний. Я швиденько так пролиснула, мені сподобався. І давайте дивитися, щось такого нам компанія пропонуватиме в літній місяць середній. Так, ну вже зрозуміли, да, по обкладинці акція нарешті на помади, мінус 30% на кожну другу помаду. Якщо ви зареєстрований консультант, у вас ще є знижка фіксована 25%. Якщо ні, заповнюйте знижечку, посилання знизу під відео і ласкаво прошу до себе до команди. Так, дівчата, отже, дивіться, наша губна помада Триколор. Одну купуєте 139, інша 97. Матова 169, акційна 118. Рідка матова 219, 153. Так, далі наші новиночки, яскраві помадки. Брала ось таку ось жоржинку. Така вона темніша, чим на фото. В огляді покажу. Дивіться, супер ціни. Праймер Стробінг 255, пудра Прозора 207, хайлайтер 343. Так, що це в нас? Праймер для повік 151, 343, палетка хайлайтерів. Далі наші спрейчики, нарешті і краш і лямур 151. Далі крем для депіляції 151, сиворотка 319, дуже гарна ціна 207 на туш Дабл. Сиворотка СОС 159 гривень. Далі Оксіклін, взагалі суперціна 479 гривень. Чоловічий крем для обличчя 111, зубна паста 79, міцелярочка 149 та наші ось ці ось універсальні зволожуючі бальзамчики 71 гривня. Так, тоналочки поки без змін. Консилери. Так, це ми вже з вами акції дивились. Якщо буде якась акція, я буду говорити. Якщо щось без змін, будемо просто з вами листати. Так, це ми все бачили. Олівчики наші. Так, туш, наші новиночки липневого каталогу. Віск. Дівчатка, якщо без змін, я не буду зупинятися, вам і так все видно. Дивіться, наша незламна є в каталозі представлена і 349 гривень вже. Так, і наша лімітована, мій улюблений аромат, поки ще є сігнатюр. Так, 999 жіночі, чоловічі, тут все без змін. Я чекаю ще на чоловічі аромати акцію <laughs> і на тоналки. Не знаю, на що б ви хотіли, щоб акція була в каталозі, пишіть в коментарях. Так, далі, далі, далі. Тут все без змін. Наша Smart Life. Масочки, кожна друга маска зі знижкою 30%. Одна за 79, інша 55. Так, супер ціна. Кремчики для рук, улюблені моїх клієнтів, 1,59, на інші 30% знижки, 41 гривня. Так, тут все без змін. Знову наборчики Натюрель з морськими мінералами 149, мило та кремчик, та з оливкою. Така ж сама акційна ціна. Тут все без змін. Набір кератин 899 гривень з 4 одиничок. Дуже класна ціна. Так, тепер дивіться, мені <laughs> подобається ціна на наші серветки 199 гривень. Теж дуже гарна ціна на набір. Далі набір 355 для прибирання, чищення унітазу і універсальний Засіб для чищення поверхонь 355 гривень. Так, ще тут один набір є. Дивіться, 366 гривень. Наш засіб для миття посуду та засіб для видалення жиру з серії Mr. Wipe. Так, бузина, вітамін С, наші БАДи, добавочки, спіруліна, алоє, мультивітаміни для шкіри волосся та нігтів. Шкіри голови та нігтів. Так, наші коктейльчики. Тут все без змін, нічого немає. Акцію ще б на паприку дали, так, дівчата, хто що чекає. Так, набір. Сила відновлення, шампунь, маска та олійка для волосся 559 гривень, відновлюючої серії. Є це дитяча серія, тут без змін для ніг. Так, масочки на кожну другу мінус 20% тканеві. Серія Resurface, серії для обличчя, набір 409 гривень, дівчата, навіть дешевше, чим було у травні. Тонік, гель для умивання очищуючий та крем для обличчя. І такий самий набір на серію календула. Умивалочка, кремчик та тонік 409 гривень. Взагалі дуже класна ціна. Серія алоє, також все в наборі, 739 гривень. Крем алоє, спрей алоє, гель алоє та зубна паста. Тому, хто полюбляє цю серію, буде привід замовити саме зі знижкою. Так, еліксир і наші серветки. Не знаю, отакий швиденький огляд з вами зробили. Сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте коментарі, яка акція сподобалась найбільше і що чекаєте найбільше далі. Всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки і до нових зустрічей. Всім пока!